До восьмої лікарні на Салтівці навідати чоловіка приїхала Людмила Іванець. Тиждень тому у нього виявили коронавірус.
Він 31 грудня поїхав купляти подарунки нам усім сім'ї, онуку, так, мені, <laughs> дочці. І оце, мабуть, на базарі десь підхопив його. На Різдво йому вже стало погано.
Жінка каже, перехворіла на ковід раніше.
На кінці березня, так, я перехворіла. Ось. Ну і все. І дві прививки зробила. Так що, поки Бог милував.
А у чоловіка вже теж були щеплення?
Ні, не було <laughs> категорично.
У нього були протипоказання?
Ні, просто не хотів.
До кінця місяця регіон має отримати 11 кисневих станцій, які придбали за гроші з держбюджету. Де саме їх розмістять, поки не вирішили, сказав заступник голови облдержадміністрації Михайло Черняк.
Ми будемо дивитися, щоб забезпечити лікарні, які на відстані від обласного центру знаходяться в першу чергу. Подивимося зараз, як буде розпочинатися хвиля, але відсоток людей, які вакциновані, захищені, готові, тобто до зустрічі з інфекцією, вони все ж таки в більш легкої форми мають перебіг цієї хвороби.
Третій день поспіль у регіоні виявляють понад 1000 випадків інфікування за добу. Окрім Харкова, напружена ситуація у громадах регіону, розповідає епідеміологиня обласного центру контролю і профілактики хвороб Ганна Сухорукова.
Ми бачимо на останньому тижні значне зростання в Чугуївському районі, це ОТГ Вовчанська, Зміївська, Слобожанська, це Ізюм вже значний рост дав, в Лозовій. Більш ніж 25% захворілих – це молодь до 30 років. Нас дуже турбує, багато часу вже не було таких показників.
Сухорукова каже, минулого тижня на коронавірус в області захворіли понад 700 школярів. Обговорюють з керівництвом регіону можливість дистанційного навчання.
Більш ніж вдвічі зросла захворюваність серед дитячого населення. У нас вже є сімейні осередки значні, де перший випадок зареєстрований у дітей. Діти принесли в родину з школи.
Через зростання захворюваності від сьогодні Харківщина у помаранчевій зоні епіднебезпеки. Нових обмежень це поки не несе, каже Сухорукова.
Для нас дзвіночок, що дуже неблагоприятна ситуація. Восені ми перебували багато часу на межі переходу до червоної зони, але все ж таки не перейшли. Це буде належить від важкості перебігу, кількості хворих. То, що ця хвиля буде більш потужніша, ніж минула, яка була восені, це одностайно.
За словами Сухорукової, нову хвилю коронавірусу прогнозують у середині лютого. Маргарита Дешкіна, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.